Всім привіт! Починаю для вас новий влог, неділя вечір. А, чекаю, має прийти моя кума в гості, ми рідко бачимось, в неї багато роботи і в мене, але було день народження, вирішила трошки зайти посидіти. А хотіла вам показати, запалила свічку, я вам показувала в минулому влозі, по-моєму, що робила замовлення. Трошки погоріла і весь будинок пахне неймовірно бузком. Дуже класні свічки, можу порекомендувати.
Ось ця свічка в мене, тут навіть є компанія, у мене це Єніфер, і основні мотиви, аромати — це бузок. Бачите, такий гнітик дуже люблю, він так потріскує, вже не можу дочекатись. У нас, коли йдеш тут в селі по вулицям, коли розцвітає бузок, зранку на роботу, то вся вулиця прямо ним пахне. Я обожнюю цей аромат.
Дуже круто посиділи, засумували. Наташа розказувала, які вона читає цікаві книги, поділилася. Я тепер багато чого, які я хочу новинки книг, що хочу почитати. Одним словом, рекомендую час від часу більше часу проводити з друзями. А в мене був подарунок ось в такому дуже цікавому, гарному пакетику. Такий весняний, там був ось такий набір Rituals, дуже мені напис сподобався. І ось така шоколадка, це від нашого кондитера, з малинкою ми вже з Лізою дегустували ранком до кави, це те, що потрібно. А в самому наборі всередині була ось така масочка, якраз зранку буду робити. А ось такий а, сяючий бальзам для губ. А він зразу виходить, як і блиск для губ. Я вже бачила, це, по-моєму, теж Mermaid, така досить відома марка. І по аромату я вже затестила, мені сподобалось. І аромат, який просто вразив мене, це ось такий набір Rituals. Крем, дуже гарний аромат, сильний. Я люблю насичені такі парфумовані аромати. Але от прям мій супер фаворит, ось такий скраб для тіла цієї серії. Я вам рекомендую хоч десь понюхати. Я би хотіла такий парфум, настільки це приємний аромат. І всередині йде скраб. Це просто, я навіть зараз а, неймовірно кайфую від цього аромату. Просто вау, обожнюю Rituals. І у мене зараз з'явився такий приємний подарунок. Ну і Наташа, моя кума, звичайно, як завжди, Лізі Ваза. В неї теж подарунки і на мамин день народження. Подарила ось таку цікаву розмальовку для гуаші і акварелі. Я таки не помічала, тут такий досить Сильний папір, щоб можна було малювати. Бачите, зручно великі малюнки, дуже гарні, дуже класні. У мене є фарби, Ліза обожнює малювати фарбами. Завтра цим і займемося. Ось такий приємний подаруночок у мене на день народження. Буде ранком дуже е, кава з смачним смаколиком. Ну і, звичайно, догляд завжди вау. Сьогоднішній вечір проводимо з фарбами. Ось, ось цей набір із Сільпо. Тут у нас є такий стаканчик, дуже зручно, реально не проливайка. І в набір йшли фарби, а ще додаткові фарби з Аврори. У мене був різний декор, це повністю зроблено Лізою. Вона розфарбовувала сама яєчко і сама хотіла саме ось так зробити поробку. Для неї цього року вже дуже важливо, щоб без мами вона сама як зробить, так буде. Ось така краса на Пасху у нас вийшла, завтра понесемо у садок. А зараз будемо ще малювати. Ось цю розмальовку я вам показувала. Дуже зручно фарбами, о, і вона така велика, є де розігнати, щоб помалювати.
Вийшла в сад показати вам ось цю весняну красу. Цей спів пташок, хмари, у нас сьогодні був дощ. Просто послухайте.
Швиденько вам покажу невеличку закупку в А Т Б. Ось таке молоко домашнє дуже любимо, воно дійсно смачне, хороший термін придатності, у нас тут в селі нема А Т Б, тому взяли зразу багато. А в А Т Б часто беремо для всіх ось таку сосиску з сиром в тісті. Лізі шоколадну Марійку, вона її любить, декілька актімельок, правда, вона більше любить з наповнювачем. Дуже смачні ось ці пельмені від Руть, беру і нам, і Ліза їх також добре їсть. І е, заморожені млинці з творогом часто беру, коли багато роботи, нема часу е, щось готувати. Спробую ось такі круасанчики, якщо чесно, цей агробізнес я не дуже люблю, там не супер випічка, але інакших просто не було. Ну і в нас закінчились деякі крупи, також їх добрали. А от е, випічку за тебе це просто топ. Я обожнюю сінабон з абрикосом, і там ще є пончики з різними дуже суперськими смаками. Ви пробували? Напишіть, яку випічку любите ви.
Покажу нашу клумбу. Все нові й нові квіти розцвітають, просто обожнюю. Тут різні кольори, різні квіти. Прям ця клумба робить супер весняний настрій. Ще замовила в Сенсаї деякі маленькі фігурки до цієї клумби, пізніше покажу. А Лізі подарували перший подарунок на день народження, ось такий Лего.
А вона, звичайно, перші пару хвилин з нами збирала, далі дивилася, як ми збираємо. Трошки брала участь і в кінці їй дуже сподобалось. Зараз от біля мене навіть зараз сидить і грається, тому що вийшов неймовірний будиночок з дуже такими дрібними, цікавими деталями. Ось два такі герої. І е, нас зайняло досить довгий час скласти. Як ви бачите, тут прям подивіться на цей стіл, чашечки, кексики, є годинник, є пічка з сковорідкою, в ній випікається пиріг. Навіть є мийка і маленьке ліжечко, навіть кімнатна рослинка. Це просто щось неймовірне, навіть ми отримали задоволення, складаючи це лего. Ось такий будинок вийшов в кінці, Ліза вже його перебудовує, там є деякі рухливі частини, він має дві сторони. Першу сторону ви бачили, з іншої сторони прям така ігрова зона із героями. Дуже багато маленьких деталей, бачите, навіть книжечка, годинник, інструменти. А тут зверху в цій коробочці якби такий секретик, там фарби і пензлики, які можна ставити в руки героям. Це просто...
Ось будинок додали в нашу кімнатку. Тут у нас ще ось кухня. Дуже класна, досі працює. Як ви бачите, прикрашається різними стікерами з Аврори. Ліза сама знає вже от поприбирати, все розкласти, повитирати пилюку. І дуже вам можу порадити ось такий будинок Барбі, він великий, але в Лізи там постійно якісь нові дизайни, клеїть нові наклейки, як ви бачите, також з'явилися, перекладує мебель, прибирає. Така в нас тут невеличка в неї ігрова кімнатка.
Сьогодні п'ятниця, ми вже приїхали в Ужгород, тому що буду збирати речі. Завтра їду в Берегово до Сандри. Хто не знає, Сандру – це моя кума, в неї є свій канал саме з майстер-класами. А також в неї є своя майстерня, де вона проводить там свічковаріння, свічки з воску, там, декор до Пасхи, декор до різних свят, саме як майстерня з майстер-класами. А коли я приїхала, мене чекав вдома сюрприз. Ви знаєте, я великий фанат Гаррі Поттера. І зараз в А Т Б чоловік знайшов а, ось такий пазл з Мелфоєм. А Мелфой мені зараз дуже подобається. Я читала
книгу, фанфик, як до Гаррі Поттера. Він є виданий англійською мовою, Закуті, по-моєму, називався так, і є переклад онлайн українською. Дуже мені сподобалась ця історія, і буду вам показувати, вже просто зараз не встигаю, буду складати цей неймовірно красивий пазл. Дійсно дуже гарний, буде в мене така прям маленька картинка. А ще заходила в Аврору, там був пасхального багато декору і ваубоксики. Ми вже відкрили, покажу вам, що нам попалось, і забрала посилочку з ка ес де, я вам говорила, дзвонили, вітали мене з днем народження, і вже забрала, прийшла моя посилочка, там кава в подарунок. Показую вам цю неймовірну красу ближче, просто подивіться. Я хочу тепер десь потрапити в А Т Б, можливо, ще якісь цікаві такі є пазли, це просто вау, вау, вау. Подивіться. Буде прикрашати у мене полочки з книгами. Як складу, поділюсь враженнями, яка якість. А я вам показувала, Лізі подарували Лего, <laughs> їх насправді було дві штучки. І тут вони склали ще один. Подивіться, ну, Лего це просто вау. ер два де два. І тут відкривається йодо. Бачите, його можна вийняти, дати йому світловий меч джедая. І тут є якийсь механізм, що пушки стріляють. Ну, Лего це просто вау. Рекомендую вам, якщо вам треба десь на подарунок. Я вам скажу, навіть для дорослих має місце бути. Я, до прикладу, хочу якесь Лего по тематиці Гаррі Поттера. По Зоряним війнам теж це прям шедевр. Переходимо до Аврори. Ось такий вау-бокс. Нам прикраса, звичайно, не попалася, але я бачила багато оглядів, хотіла спробувати ось цю косметику. Ви бачили, мені від Mermaid дарували бальзам для губ. Дуже мені сподобався. Тут крем для рук, міст, такий дуже солодкий аромат, але, в принципі, мені подобається. І гель для душу. Такі солодкуваті аромати, крем не пробувала, але, в принципі, зараз на літо все пригодиться. Зі знижкою ще був ось цей вау-бокс, тому взяла з Лізою спробувати. Вона дуже давно мене просила, бачила багато відео розпаковок вау-боксів. І там просто неймовірна кількість різної краси до Паски. Будемо з Лізкою також випікати вже просто пізніше. Взяла ось таку глазур і різний ось такий декор. Бачите, зайчики, квіточки. Ось такі милі, даже не знаю, це мали бути, напевно, курчаточка.
Писанки різних розмірів. Ось таке яйце, і до нього, як ви бачите, посипка. Ну і просто Ліза давно просила, хоче нігті. Будемо пробувати це буквально на трохи їй наліпити і відліпити. Такі одноразові нігтики. Ось такий, ось така закупка в мене була в Аврорі на цей раз. Ще чекаю після Пасхи. Можливо, буде розпродаж ось цього декору. Також візьму декілька штук. Я трошки не маю часу, але, в принципі, люблю пекти. А Ліза дуже любить декорувати. Будемо цим займатися. І переходимо до замовлення з ка ес де. Як я робила замовлення, вам говорила, мені подзвонили з клубу, особисто привітали, сказали, що є можливість взяти книги зі знижкою, кава за одну гривню в подарунок. Не знаю, мелена звичайна кава. Ось так виглядає. А, о, це їхня святкова кава з днем народження. Вау! Дуже цікаво виглядає. сто грам. В принципі, дуже приємний такий комплімент плюс привітання. Е, так, зразу зверху, бачу, я не замовляла. Чужа провина. А це книга-сюрприз за дев'яносто дев'ять гривень. Е, як мені казали, це історичний роман. Буду читати, дивитися. О, гомін вуличок Києва. Це мені вже дуже подобається. Прочитаю, вам, звичайно, розкажу. Вийшла новинка Агати Крісті «Кривий будиночок». Говорила, що це прям-прям новинка-новинка, тільки вийшло, дуже цікавий, якби розповідь. Ви знаєте, я дуже люблю детективи. І не змогла не взяти по скидці до дня народження. Історія України від діда Свириди, том другий, це третій, і другий такий більш великий. І зараз я знаю, вроді вже навіть вийшов четвертий. Хочу всю, я вам просто неймовірно рекомендую, як для себе, як для дітей, прочитати. Це саме історія України в такому дуже легким стилем написана, з гумором. Дуже, подивіться, яка гарна книга. Мені ще сказали, я вам зразу заспойлерю, бачите, тут багато картинок, багато фотографій. В ка ес де це були останні десять примірників, вже залишилось цих книг, тому хто хотів, поспішіть. Дійсно, прям наша історія легко з гумором написана. Ось таке в мене а, новинки книг. Я прям в захваті.
Тепер маю вже багато що читати. І на тему читання ще вам покажу. В книгарні є, коли ходила подрузі купляти подарунок, взяла два трилера. «Метелики», забула, як точно називається, і ось цю терапію. Дуже легко читається, це світовий бестселер, бюджетна книга на касі. Ну просто вау! Одне задоволення взяв і як одним ковтком прочитав. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому цікаві огляди книг, яких я читаю, напишіть. Напишіть, що ви любите читати зараз. А я з вами прощаюсь, ми побачимось дуже скоро. Всім па-па-па-па!